Після успіху Streets of Rage продовження не заставило себе довго чекати, і через рік вийшов Streets of Rage два, продовження культової серії. Що змінилось або додалось в тій частині, ми розглянемо в цьому відео. Тож, всім вітання! Перед початком відео не забудьте поставити лайк і підписатись на канал. Для вас це дуже просто, а мені буде приємно. Також гляньте відео про першу частину, оскільки я буду на неї посилатись. І ми поїхали. Розробка гри почалась після завершення роботи над першою частиною, тією самою командою. За музику і звукові ефекти так само відповідав yuzokoshiro, але деякі мелодії написав Мотохіро Кавасіма, який внесе свій вклад у третю частину. Гра вийшла в трьох регіонах. Спочатку вона вийшла в США двадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, як Streets of Rage два. Потім, першого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року в Європі, тільки цифра два була написана римській системі числення. І чотирнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року у Японії як Bareknuckle два. До речі, це одна із перших ігор, яка мала регіональне блокування. Тобто, якщо перша частина не була прив'язана до регіона і запускалась на будь-якому регіоні Sega, то друга мала цю прив'язку. Тож майте на увазі, коли будете збирати колекцію. Так, технічні питання отрясли, тепер можна до самої гри. І почнемо з сюжету. Через рік після подій Streets of Rage колишні головні герої гри Адам Хантер, Аксель Стоун і Блейз Філдінг вирушають у нічний клуб та згадують свою перемогу над містером Ікс. Наступного дня Акселю дзвонить Едді Скейт Хантер, молодший брат Адама, і повідомляє, що він повернувся до будинку братів і виявив його в руїнах, а поряд з ним висить фотографія Адама, прикутого ланцюгом до стіни, і містера Ікс. Злочинці починають відвоювати вулиці. І зрозумівши, що містер Ікс та його організація повертаються, щоб помститися їм, Аксель, Блейз, Скейт і їхній друг Макс вирушають на місію з порятунку свого друга, пробираючись через місто, знову захоплене злочинною бандою містер Ікс. У Streets of Rage два доступні чотири ігрові персонажі, за яких можна пройти всю сюжетну лінію. Кожен з них має характеристики, оцінені від однієї до трьох зірок, які визначають їхню силу, техніку, швидкість, стрибок і витривалість. Ми можемо грати за Акселя. Як у попередній грі, Аксель є середнім персонажем і вважається найкращим вибором для початківців завдяки своїй універсальній статистиці. Він має середню швидкість та пересування та спритність. Блейз – швидкий варіант, хоча гра приховує це від користувача за допомогою зіркової системи вимірювання статистики, яке насправді не прив'язане до реально запрограмованої статистики. Це досягається за рахунок меншої шкоди, яку задають ворогам деякі рухи. Скейт, відомий в Японії як Семі, відсилання до гри ді джей Boy, що вийшла на Sega, оригінальний герой якої Семі. Найлегший і найспритніший персонаж, найслабший з точки зору комбо-ударів, але другий за силою в греплінгу. Скейт – єдиний персонаж, здатний до спринту, завдяки роликовим ковзанам, на честь яких він названий, що дозволяє йому уникати багатьох атак, які інші персонажі не змогли б уникнути. Макс – це силова установка гри, що володіє великою силою за рахунок повільної швидкості пересування. Це ставить його в невигідне становище з більш швидкими ворогами.
Здебільшого Streets of Rage два у плані ігрового процесу практично не відрізняється від своєї попередниці, проте вносить кілька важливих доповнень, які стануть ключовими елементами серії, навіть в продовженні така ж сама кількість рівнів, як у першій. Найбільш помітною зміною між Streets of Rage і Streets of Rage два на Mega Drive є графіка. У другій частині використовуються великі спрайти та фони, що в свою чергу призводить до більшої точності бою. Гра стала більше походити на Final Fight, починаючи з розміру спрайтів і навіть полосками лайфбару. Також головною зміною було те, що замість того, щоб персонажі використовували один і той самий спеціальний прийом, щоб перемогти всіх ворогів на екрані, кожному персонажу дається своя унікальна спрямована спеціальна атака, яка дає змогу гравцеві завдати великої шкоди одним ударом. У грі також присутні стаціонарні спеціальні прийоми, неофіційно названі Special, які допомагають вирватися із захоплень, і вони можуть завдати шкоди ворогам як спереду, так і ззаду. Використання цих прийомів обмеження, оскільки кожен з них зменшує шкалу життя гравця. Крім того, у кожного персонажа є унікальний бліц-прийом, наприклад, аперкот Акселя, який завдає значної шкоди без витрат енергії. І це дуже класна і зручна штука, яка може виручити в особо важких моментах. Починаємо ми на рівні центр міста, який дуже нагадує рівень з першої частини. До речі, деякі рівні дуже нагадують рівні з першого SOR, тож, можливо, вам на протязі цього відео будуть з'являтися певні флешбеки. Також більшість ворогів і босів теж є з першої частини. Рівень дуже динамічний. Не встигнувши пройти, ми змінюємо вектор пересування і спускаємося навскіз. Цей момент мені нагадав других черепашок, і це, до речі, не єдине, що нагадало їх. Ще є каналізаційні отвори, в яких черепахи могли провалитися. Це теж різниця між першою частиною, де рівні були під лінійку. В кінці локації ми зустрічаємо першого міні-боса. Після перемоги ми заходимо в бар. І це теж свиснута фішка з Final Fight і нова для SOR, де рівень поділявся на різні підрівні або локації. В кінці рівня ми будемо битися з барменом, за баром під дощем. І це, до речі, теж не можу згадати в якомусь іншому бітемапі. Валим його і переходимо до рівня будівництва мостів. Теж видає схожим рівнем із першої частини. На цьому етапі з'являється новий вид ворогів – байкери, і новий вид зброї – гранати. Члени банди байкерів носять повний шолом і іноді з'являються на мотоциклах. У них є особливий удар, який збиває вас з ніг, і вони також можуть схопити вас ззаду. В кінці рівня ми будемо битися з дуже бісячим літаючим босом. Цей бос при першому проходженні мені витріпав усі нерви. По-перше, він літає, по-друге, його хрін достанеш, а по-третє, коли він вас схопить і вдарить, то четвертю полоски хелвару можете сказати пока. Слідуючий третій рівень, і це парк розваг, і це різноманітний рівень. На ньому ми побуваємо в аркадній залі з аркадним автоматом Bareknuckle, і це доволі приємна пасхалка, оскільки на аркадних автоматах вона не виходила. Та ще примітно те, що автомат називається японською назвою, хоча я писав геймплей з американської версії. Також ми побуваємо на піратському кораблі, що мені теж нагадало черепах.
На кораблі ми зустрінемо нових ворогів, і це Ханзо. Вони зазвичай проходять із катаною або кунаєм, теж нова зброя, які можуть завдати великої шкоди та збити вас з ніг одночасно. Вони рухаються доволі швидко, мають техніку ухилення від ваших атак, можуть кидати сюрікени в повітрі під час стрибка, можуть виконувати удари ногами в польоті, щоб збити вас із ніг, і мають можливість підкинути вас. Після корабля ми попадаємо в дім прибульців. Тут усе просякнуте атмосферою фільмів про чужих. Локація дуже атмосферна, але вона без сюрпризів. Зустрічає тут нас міні-бос Вегаліць. Він рухає свою аніматронною головою з боку в бік і збиває вас з ніг, якщо ви отримаєте удар, але в нього немає ніяких спеціальних атак, і його досить легко перемогти. До речі, цей бос спочатку збиває з пантелику, коли його бачиш вперше, оскільки SOR, скажімо так, більше про реалізм. Після нього практично одразу бос, він теж трошки важкуватий, але всьому підійде. Проте цей бос почне докучати вас на інших рівнях. Далі ми переходимо на рівень стадіон, де є секретний ліфт, який веде на підземну арену з босом. До речі, на цьому рівні ми зустрінемо нашого старого знайомого толстяка, який дихає вогнем, і боса третього рівня першої частини. П'ятий рівень корабель. Теж знайома нам локація, але в цілому не особо різноманітний рівень. Тут теж з'являється новий міні-бос кікбоксер, проте на цьому рівні є місце, де байкери кидають гранати з вікон, і це дуже нагадує момент із Battletoads and Double Dragon, де на другому рівні теж схоже було. Зустрічає нас тут лисий товстий боксер у підтяжках. Він може виглядати не у формі, але він швидший, ніж передбачає його статура, і це теж один із важких босів, оскільки він швидко переміщується і має великий радіус атаки. Після перемоги над ним ми переходимо на слідуючий рівень, і це джунглі. Максимально простий рівень, тільки в плані цікавості, а не важкості. Спочатку локація на пляжі, а потім ми заходимо в самі джунглі, де куча байкерів і дам з батогами. Рівень закінчиться двома босами, яких ми вже бачили. Наступний рівень — це завод з конвеєрами, теж знайома локація з першої частини. І потім плавно конвеєри переходять до ліфта. Після підйому на саме верхній етаж нас чекають два боси – роботи Частинка і Молекула. Вони можуть стріляти і махати Моргенштерном. І нарешті останній рівень. Тут одразу починається рефайт з босами, як і в першій частині. Доволі важке місце, особливо цей боксер і бос третього рівня. Більшість рівня проходить на ліфту, де ми в кінці кінців добираємось до містера Ікс, але він не один, і він представляє свого нового бійця Шиву, який теж доволі важкуватенький, ну а потім вже сам містер Ікс буде сражатись. Заважати нам будуть стрілянина з автомата і вороги. Після перемоги починається кінцівка гри. До речі, це єдина Streets of Rage, у якої була тільки одна кінцівка. Адама знаходять і хеппі-енд. Тепер поговоримо про регіональні зміни. Думаю, всі знають, що Nintendo жорстко цензурила ігри, які виходили на її платформі, але в цьому плані Sega теж не відрізняється. Ігра має різні зміни в кожному регіоні.
У північноамериканській версії сигара, яку курив містер Ікс у восьмому раунді, видалена, як і можливість бачити спідницю Блейз, коли вона виконує певні рухи. У європейській версії є анімація під спідницею, але немає сигари. І це доволі дивно, на мій погляд. Також є незначні зміни імен персонажів. Музика, як і в першій частині, крута. Деякі мелодії, наприклад, музику першого рівня, можна почути у відео, які не відносяться до ігор. Приклади конкретних відео я не можу назвати, але повірте мені. Сам саундтрек другої частини, як і перший, створений під впливом електронної танцювальної музики, зокрема хаусу, техно, хардкор-техно, прогресивного техно, брейкбіту, електрофанку та традиційної музики. До речі, цей саундтрек вважається одним із найкращих у всій серії ігор. Друга частина була високо оцінена гравцями і пресою, тож, як і з першої частини, гра виходила на восьмибітних консолях від Sega, а іменно GameGear і Master System. Також були перевидання мегадрайвської версії на інші платформи, але це була емуляція. До речі, спеціально для фанатів Yakuza в честь шістдесятиріччя Sega вийшла безкоштовна гра Streets of Kamurocho. Це кросовер між Streets of Rage два і серією ігр Yakuza. Гра була доступна протягом обмеженого часу до сімнадцятого жовтня дві тисячі двадцятого року у магазині Steam. Це порт першого рівня Streets of Rage два з персонажами із Yakuza. Так, на жаль, це не повноцінна гра, але для фанатів обох серій це може погріти душу. Ладно, повернемось до портів. Перший порт був на портативку від Sega. Щодо цієї версії, то як і першу частину її порізали. Починаючи з персонажів, тут вирізали Макса і міні-боса кікбоксера, також підрізали рівні. З восьми рівнів залишились тільки шість, за бортом залишились рівні міст, стадіон і джунглі. Але якщо у вас добре з математикою, то ви знаєте, що якщо відняти від восьми три, то буде п'ять, а звідки взяти ще один рівень? Річ у тому, що рівень парк розділили, тобто в оригінальній грі на цьому рівні було кілька локацій, а саме піратська тема і тема прибульців. А в портативній версії ці локації розділили на окремі етапи і розширили. До речі, на рівні з прибульцями новий ексклюзивний бос, і він виділяється поведінкою і атаками. Проте все рівно вирізали аніматронну куклу, ну і куча дрібних урізань, на яких ми не будемо загострювати увагу. Десь підрізали локації, десь підрізали ворогів, особливо на фінальній битві з містером Ікс, де ми б'ємось один проти одного. Щодо геймплею, в цілому підійде, по механікам це плюс-менш друга частина, тобто посилена атака і все інше є у персонажів, проте їх ефективність і область атаки не дуже, і я часто користувався звичайними ударами.
Спеціальна атака робиться за допомогою одночасного натискання клавіш стрибка і удара на манер третіх черепашок. Проте є один сильний мінус в цій версії. Вона дуже душна в деяких моментах. Якщо вас затиснуло в углу, то все, можете попрощатись з одним життям. Навіть спеціальні прийоми не поможуть, тому що ви не вспінете встати і вас знову повалять. Такої фігні я не пам'ятаю в оригінальній версії. Там було маленьке вікно для того, щоб зробити спецудар або втікти. На початку гри це не дуже мішає, а ось на останніх локаціях ще й як. Але це можна пройти, просто не потрібно спішити, крок за кроком, тобто спавнити по одному ворогу, і це доволі ефективно, хоча й нудно. До речі, в цю версію можна грати удвох, тож якщо ви знайдете напарника, то ви можете пройти удвох цю гру. Далі у нас по списку порт для Master System, і який був прекрасний порт першої частини, настільки жахливий імбалансний порт другої частини. Ну тут без емоцій я не можу. Я не знаю, з чого почати, напевно з графіки, вона тут сильно піксельна, який був приємний арт в першій частині, а тут тупо взяли GameGear версію, натягнули десь трішки перемалювали і все. І з рівня зробили капусник, їх тут шість, особливо на початку гри. Тут тобі вулиця, бар, потім знову вулиця, потім якась будівля, потім арена з босом, причому не з цього рівня. Далі ми опиняємося на складі боєприпасів, катаємось з метро і опиняємося на кораблі. Ну а далі вже рівні як пішли в інших версіях. І причому я назву цих рівнів і що це зрозумів тільки з мануалу. Причому ладно з рівнями, сама головна проблема — це геймплей. Вроді такий геймплей, як і у GameGear версії, але якщо GameGear версія була не ідеальна, то ось ця версія примножила до максимум кривізну. Немає імпакту від ворогів, вороги швидкі, криві хітбокси, і знову, якщо вас зажмуть в угол, то все, життя капут. Причому ладно, це було GameGear версії ближче до кінця гри, але така фігня на початку. Я чотири рази здох на першому рівні, і це при тому, що я виставив п'ять життів замість двох. Немає способу зберегти лайфбар, боси зовсім в балансі, немає вікна, щоб вдарити їх, а вони ще вас зажмуть в угол і все. Особливо чувак з кігтями, він в інших версіях був важкуватий, а тут зовсім повний пі***ць. Ця гра з тієї категорії ігор, де важкість будується на кривизні гри, і тобі потрібно зубрити і попадати чітко в таймінги. І сама класна штука, тут три конта і все. Да, зараз кажуть, що в інших версіях така фігня була, ну вибачте, тут неможливо вижити. Та й в інших версіях вони спромоглись написати кількість контів. Спочатку я подумав, ну ладно, буде важко, але хоча б нескінченні конти. А потім виявилося, що не добравшись до середини гри, воп і все game over, що заважало розробникам додати циферку. Або зробити, сука, їх нескінченні. Ну і ще, до речі, тут вирізали кооператив знову. Чи хоча це навіть найкращому. Тому максимально обходьте цю версію, ні в якому разі не грайте в неї, просто забудьте, що вона є. Але якщо у вас багато часу, то можете цим зайнятися. А я все, я на себе пройшов максимум до рівня корабля, а у мене за плечима не один Ніндзя Гайден або той самий Мегамен.
Да, на ось такій ноті я закінчу відео. Далі у нас по списку SOR три. Тож скоро буде. Всім дякую за перегляд, не забудьте підписатись на канал і поставити лайк, ви цим дуже допоможете молодому каналу, оскільки багато людей дивляться мене без підписки на канал. Також, якщо ви фінансово хочете підтримати автора, то посилання та номер банки буде в описі. Всім до зустрічі!